Я не кондитер, кажу відразу, але на всі сімейні свята я готую тортик сама вдома. Завтра мені 28, тому ми будемо з вами готувати разом торт. І знаєте, от вдома він приготовлений з усією душею і любов'ю. Розповідаю вам, спочатку ми будемо готувати коржі. У мене форма тільки одна ось така. Треба було б дві в ідеалі, щоб відразу два коржа ці випекти. Тому що це буде торт еклер такий великий. Він називається «Карпатка». Знайшла рецепт, буду вперше готувати, дуже цікаво, який він вийде. Розповідаю, спочатку в цьому відео ви побачите коржі, як я приготую. Далі наступне відео там начинка, наступне відео там буде крем. Значить, до молока я додаю воду, всі інгредієнти вкажу під відео. І додаю вершкове масло. І сюди ж сіль. Ставлю на маленький вогонь, помішуючи, потрібно це все розчинити, цю всю масу, щоб масло розчинилося. Так, коли масло розчинилося, додаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Ось так. Це все робимо на малесенькому вогні. Ось таке ми тісто маємо, воно гаряче. Перекладаємо його в іншу ємність і розподіляємо його ось так по бортиках, щоб воно швидше охолонуло, бо воно має бути тепленьке, тому що ми будемо вводити сюди яйця. Ось так, і даємо йому просто охолонути, бачите? Далі вводимо сюди яйця по одному, тому що, можливо, піде менше яєць. І міксером просто це все перемішуємо, можна вручну. Це, можна сказати, як один великий еклер. Еклери я дуже часто готую. І пам'ятайте, при випіканні не відкривайте духовку. Це дуже важливо. Ось дивіться, яке тісто має у вас бути. Тепер я розділяю його навпіл і треба два коржа випекти. Поставила форму і викладаю половину тіста. Якщо у вас дві форми, дуже добре. Якщо так як в мене одна, будемо пробувати випікати в одній. Просто два заходи буде. Ось так розподіляю повністю по формі. Діаметр форми в мене 17. Ввімкнула духовку, розігріла до 190 градусів і ставлю приблизно на 25-30 хвилин, але це орієнтовно по вашій духовці.
Що чорнява дівчинонька, то досада, і не їв би, і не пив би.
І ось що ми з вами маємо. Дуже гарні коржики. Подивіться, із заварного тіста. А тепер в наступних відео, дивіться, я буду готувати крем, начинку і збирати тортик.